Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про перший матч кваліфікації Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та австрійським «Зальцбургом». Цей поєдинок викликав у нас дуже дивні і змішані емоції. З одного боку, гра динамівців сподобалася, моментами навіть дуже, але результат ледь не критичний і залишає киянам лише мінімальні шанси на вихід у основну стадію ЛЧ. Але давайте про все по порядку. Динамівці почали цей матч дуже активно. Підопічні Шовковського із самого старту задали високий темп та пробували атакувати вертикально, використовуючи усю ширину поля. Номінальні господарі регулярно створювали загрозу біля воріт австрійців. Особливо варто відзначити класну гру від центрального трикутника «Динамо» – Бражко, Шапаренко, Піхальонок. Українські хави класно виходили з-під пресингу та чудово комбінували на чужій половині поля. Однак вже з першого тайму виявилося, що головною проблемою киян у цьому матчі стане реалізація моментів. Із завершенням атак українців ну ніяк не складалося протягом усіх 90 хвилин. У цьому ключі можна відокремити Андрія Ярмоленка. Останнім часом його часто критикують за те, що він показує не надто яскраву гру у великих та важливих поєдинках. Але вчора він часто загострював, приймав креативні рішення попереду та втрачав гострі моменти, як і інші гравці групи атаки київського клубу. У першому таймі хороші шанси були у Ваната та Караваєва, але знову ж таки підводила точність та моментами розторопність на вирішальній стадії. Проте на екваторі першого тайму трапився неочікуваний збій. Кияни так захопилися однією з чергових атак, що не встигли повернутися на свою половину під час швидкої контратаки биків. Йо протягнув м'яч та віддав на Нене, який виграв швидкісний забіг у Попова та класно пробив під дальню стійку. Саме ефективна гра між лініями та на перехідних фазах була сильною стороною РБ у цьому матчі. А ще було враження, що на них менше впливає злива, адже технічного браку австрійців теж було значно менше. Після пропущеного голу «Динамо» потрапило у невеличкий нокдаун, але досить швидко оговталося і вже ближче до кінцівки тайму до воріт гостей знову повернулася гострота. Загалом по грі перші 45 хвилин однозначно залишилися за «Динамо», якщо судити по грі. Однак була певна біда із реалізацією моментів. Тільки вдумайтесь, 0 ударів у площину за увесь перший тайм. В свою чергу бики, як прийнято говорити, на досвіді, свій напівмомент уміло перетворили на гол. У перерві було чітко ясно, цей Зальцбург можна перегравати. Усі ми очікували чогось більшого від РБ, як від стабільного учасника групових етапів Ліги чемпіонів. Але вже на перших хвилинах другої половини усі ці думки можна було сміливо перекреслювати. Караваєв у власній штрафній ззаду в'їхав у ногу ЄО, пенальті, і цей відверто необов'язковий пенальті впевнено реалізував Чергорт, перегравши Бущана у битві нервів. Здавалося б, що тепер точно потрібно ризикувати. І «Динамо» дійсно кинулося відіграватися із новою силою. Але проблеми із реалізацією продовжилися і у другому таймі. Чого лише коштує класна швидкісна атака від динамівців, яку не зміг завершити Ярмоло. Із вбивчої позиції Андрій пробив вище воріт. За погану реалізацію шансів також можна дорікнути Ваната. Наші хави та вінгери справно нагороджали його передачами у завершальній зоні, але Владислав часто втрачав м'яч, а його удари не досягали цілі. Проте, заради справедливості варто додати, що і австрійці могли робити рахунок розгромним. На щастя, Бущан та Попов зуміли виконати подвійний сейв та залишити ДК у грі.
У фінальній частині гри динамівці також мали моменти не просто щоб відіграти один гол, а й взагалі щоб зрівняти рахунок. Хорошу нагоду, зокрема, мав Брагару, але йому не вистачило буквально кілька сантиметрів, щоб замкнути класну подачу від Шапаренка. Ну а про стійку після удара Попова я вже взагалі мовчу. Тотальне невезіння. Отож, Динамо дійсно виглядало здорово. Питань до бажання та самовіддачі немає ніяких. Але гра у завершальній стадії без перебільшення зламала нам цей матч. Ну хоча б на один гол Динамо 100% награло. Тому можна зробити лаконічний висновок. Із таким хорошим атакувальним футболом нічого ще точно не втрачено. Але і фора у два м'ячі – це дуже серйозно. Недарма відомий аналітичний ресурс Football Meets Data залишає киянам лише 4% на прохід далі перед матчем відповіді. На цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарях ваші враження про перший поєдинок між Динамо та Зальцбургом та прогноз на те, як завершиться матч відповіді. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!